Для нас ключове питання – це місцеві вибори, які будуть відбуватися у грудні, одинадцятого-вісімнадцятого грудня у новостворені громади. А такі ж вибори будуть у березні наступного року. Наш рейтинг на минулих місцевих виборах сім цілих дев'яносто два відсотка. Це той рейтинг, з яким ми йдемо на місцеві вибори в грудні. Коли будуть парламентські вибори, ми до них будемо готові. У нас є три основних завдання. Перше – розбудовувати структуру партії з тою метою, щоб у кожному населеному пункті була первинна організація, і ми інтенсивно в цьому напрямку працюємо відповідності до рішень президії та з'їзду партії попередніх. Друге, ми готуємо партію до місцевих виборів грудневих з чітким завданням вигравати ці вибори. Третє – гуртувати навкруг себе націонал-демократичні сили, які є в Україні, з максимальною підготовкою до парламентських виборів, з ключовим завданням тридцять відсотків українського парламенту, сто шістдесят п'ять місць. На сьогоднішній день ми не є в парламенті, тому двома основними елементами боротьби, які є в Аграрної партії України, це страйк. Ми виходили вісім разів за останніх півтора року на загальнонаціональні страйки. І, власне, це те, що допомогло сьогодні продовжити мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Разом з тим, ми вважаємо, що мораторій не просто раді мораторію, а мораторій для того часу, щоб завершити повний пакет земельного законодавства в нашій державі з тою метою, щоб винести на всеукраїнський референдум. Тому що відповідності до статті тринадцятої Конституції нашої держави земля належить українському народу. Тому ніхто, ні президент, ні Верховна Рада, ні Кабінет міністрів не мають права приймати рішення, яким має бути обіг земель сільськогосподарського призначення. Це виключне право українського народу. Тому, власне, і два питання, з якими ми виходили на страйки, було перше земельне питання – не дати вкрасти українську землю, і друге – це податкове питання. Тому ми на сьогоднішній день відстоїмо ті позиції, що аграрне виробництво повинно повернутися до системи оподаткування, яка діяла до першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ми розуміємо, що вона недосконала, саме тому ми створили аграрну раду серед тих рад, які сьогодні наповнюють Аграрну партію України, в межах якої буде відпрацьовано і повний пакет земельного законодавства, до речі, основні віхи будемо презентувати вже цього місяця, а також і повний пакет бачення нами податкового кодексу, бюджету, але, на жаль, вже дві тисячі вісімнадцятого року. Ми заходимо у, Верхов... у наступний рік у тій ситуації, де реально, якщо відбудеться зміна оподаткування аграрного виробництва, то основний податок, який сьогодні наповнює місцеві ради, це податок з землі, власне, пропаде. А податок на прибуток буде нараховуватися тільки по результату дві тисячі сімнадцятого року, у вісімнадцятому році, можливо, буде якимось чином наповнений до місцевих бюджетів. Тому, я думаю, в додаток до землі сьогодні наше ключове питання – це громади, це місцеве самоврядування з трьома вимогами. Перше – земля громадам, влада громадам і ресурси громадам.